«Гірник-Спорт» в Ужгороді перервав свою десятиматчеву безвиграшну серію та здобув першу весняну перемогу. У грі із «Металістом» команді Валерія Куценка вже нікуди було відступати, адже у разі поразки у гірників залишалися лише теоретичні шанси продовжити боротьбу за виживання у групі вибування першої ліги.
Сьогодні я вважаю, що була найкраща гра, тому що і хлопці давно вже не перемагали, і це була, як кажуть, остання гра така, що треба було чи вигравати, тому що і на хлопців дави те становище турнірне, яке, в якому ми зараз знаходимося. Але вони молодці, вони проявили характер і, як кажуть, на сьогодні Боженька футбольний допоміг нам.
У дебюті гри «Металіст» активно атакував ворота «Гірника-Спорт», який вдруге поспіль захищав молодий голкіпер, вихованець дитячо-юнацького футбольного клубу гірників Станіслав Козлов. Втім, оборона та молодий воротар витримали цей тиск. До перерви «Гірник-Спорт» також намагався турбувати голкіпера суперника. Удари по воротах «Металіста» виконували Богдан Гора та Іносент Одох, але рахунок у першому таймі залишився незмінним. Друга половина матчу розпочалася із сейву воротаря гірників Станіслава Козлова, який ліквідував загрозу після виконання харків'янами кутового. Затим небезпечно по воротах «Гірника-Спорт» пробивав Кирило Дігтяр. Втім, найбільш небезпечний момент за рахунку нуль нуль мав Інал Черткоєв. Але відзначитися забитим м'ячем у цій ситуації гравцю «Гірника-Спорт» завадив голкіпер «Металіста» Владислав Рибак. Із реалізацією моментів та результативністю справа у команд покращилася з появою гравців з лави запасних. Першим рахунок відкрив «Металіст». Три хвилини вистачило Алексу Чідомере для того, аби стати автором забитого м'яча. Після передачі з кутового захисникам «Гірника-Спорт» не вдалося завадити результативному удару головою у виконанні півзахисника «Металіста». Надалі у «Гірника-Спорт» знайшовся свій джокер, яким став В'ячеслав Студенко. Зрівняти рахунок у матчі своєю передачею йому допоміг ще один гравець гірників, який вийшов у другому таймі, Владислав Мухаммад Галєєв. А за сім хвилин суперники збили півзахисника «Гірника-Спорт» Радіона Посєвкіна, і арбітр призначив штрафний удар. Сам постраждалий підійшов до м'яча і влучив у стійку воріт. Після цього першим на м'ячі був все той же В'ячеслав Студенко, якому вдалося забити переможний для «Гірника-Спорт» м'яч та оформити гольовий дубль у цьому поєдинку.
Гра була сьогодні хороша з обох сторін команди. В першому таймі у нас в початку матчу були десь в обороні хвилювання майже, тому що ми перший тайм не дуже так зіграли, як ми хотіли. А в другому таймі трохи змінили, випустили заміни і Ці заміни спрацювали.
У чемпіонаті «Гірнику-Спорт» залишилося зіграти два матчі, які будуть вирішальними для команди.
Після такої перемоги у хлопців повинна з'явитися впевненість, і вони повинні додавати. Вони можуть, саме головне, щоб вони ще вірили в себе. А да, залишились, кажуть, зараз дві гри.
Свій наступний поєдинок «Гірник-Спорт» зіграє у неділю дев'ятнадцятого травня. Команда із Горішніх Плавнів прийматиме Чернівецьку Буковину. Заключний домашній матч гірників цього сезону розпочнеться о тринадцятій годині.